Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами нова тема. На минулих уроках ми з вами вивчали дві базові алгоритмічні структури. Це алгоритми лінійні або слідування, також алгоритми з циклами, тобто повторення. Сьогодні ми з вами починаємо алгоритми з розгалудженням, але для початку познайомимося з поняттям, яке нам допоможе в цьому. Це висловлювання, істинні та хибні висловлювання. Вам буде в домашньому завданні опрацювати матеріал підручника на сторінці двісті вісімнадцять двісті дев'ятнадцять, інформатика, автори Ривкінд, двадцять другий рік. І треба буде скласти по два висловлювання, два висловлювання істині, тобто правдиві, два хибні, тобто ні, і два складних висловлювання з умовою. Для того, щоб їх записати, я вам додала віртуальну дошку, щоб ми могли потім їх всі передивитися разом. Ви заходите на ось це посилання, і тут ви одразу можете побачити завдання саме, так, скласти два істинні висловлювання, скласти два хибні висловлювання, скласти два висловлювання з умовою. Далі в лапках бачимо тема тире клас і своє прізвище. Що це означає? У кожного з вас, коли ви відкриваєте ось це вікно, внизу є ось такий плюсик. Натискаємо на нього і ось бачимо, відкривається так званий стікер, де замість теми ви вписуєте свій клас і ваше прізвище та ім'я. Так. Ввели своє прізвище та ім'я, клас, е- і далі напишіть будь, е- напишіть щось фантастичне. Да? Ви якраз сюди вписуєте по два ось ці е- речення. Закрити, не зберігати. Е- За приклад, у вас уже є створений такий стікер «Мій».
Як це записуєте? Бачимо по порядку два істини, тобто ті висловлювання, які є правдивими. Сонце – це зірка, вода має три стани. Ви можете свої якісь придумати. Україна – це незалежна країна. Так, Київ – столиця України або щось інше. Далі, після істинних висловлювань вам треба записати два хибні, тобто ті висловлювання, які є неправдивими. Наприклад, на яблуні ростуть груші, крокодил має пір'я. Так, це у нас хибні висловлювання, ви їх записуєте далі. І е, останнє завдання – це скласти два висловлювання, висловлювання з умовою, е, використовуючи ось ці слова «якщо» і «то». Е, якщо у фігури три кути, що це може означати? Що це трикутник. Якщо температура нижче нуля, що це означає? Що вода замерзне. Тільки замість що це означає, ви ставите просто е, слово «то». І потім натискаєте «Опублікувати». Зараз я ось. Тут буде «Опублікувати», натискаєте «Опублікувати», і воно у вас зберігається. І потім ми е, може, можемо всі разом продивитися всі ваші е, роботи.